Кудись уже їде, я так скажу. І не тільки він. Ну, кажи.
Добрый день.
А куди ми їдемо?
На ссылку.
<laughs> Ти дурне? <laughs> Кажи, куди їдемо? Ми їдемо на Ocean. Ти хочеш на Ocean?
Правда.
А ти в якості кого хочеш туди?
В качестве дров.
Чекаємо Рому з Аліною, їдемо кудись покататись.
Понимаю, работы монтёрки у тебя будет много, да?
Ні, я не буду нічого вирізати. Або говори, куди ти їдеш.
В Кензеблихен.
Максим.
Что?
Ну скажи, куди ми їдемо?
В Каэр Морхен.
Та де?
Это... Сейчас. Где-то далеко от Новиграда, короче.
Це з гри про Геральта?
Да.
З Відьмака?
Да.
<laughs> Максим переграв трохи в гру. Що ти робиш?
Сижу. Смотрю.
Що не видно? Ну чого ти все зникаєш?
Да. Ну, такая. Я вообще-то, типа, гуглил, как попасть в Каэр Морхен.
Я ж знаю, я хотіла це показати. Сьогодні потестую, якщо буде дощ, свій дощовичок, який я в Дансторі купила. Щось за 5 євро чи що. Я вже й не пам'ятаю, у мене є в моїх відео, я знімала такий дощовичок. Бачите, цікавий такий. Я на нього дивилася, пару місяців він там був. Продавався по 35, здається, вони були, чи по 40. Кажу, та ні, за стільки я купляти не буду. Почекаю, поки будуть розпродаж. Дійсно, був розпродаж. І я взяла, тільки не свого розміру, бо це був останній. Але я можу вшити його, якщо треба буде. Дивіться, ось отак ви бачите. Ось. Ну, такий коротенький, проклеєний.
Ось, мені сподобався його фасон, та й пошиття непогане. Бачите, все закрите. Але я б в нього поставила б підкладку. Може, я зніму з старої курточки і вручну навіть можу підшити підкладочку на нього. Він тоді не буде парити і буде чудовий. Бачите, тут навіть захист є для замочків. Гарно пошитий, мені сподобався. Капюшончик затягується. Бачите, всі шви проклеєні. Навіть кишені є з потайними замочками. Красиво виглядає, так мені дуже сподобався він. Ого, наші ребятушки приїхали. Ну все, ми поїхали. А що ти хочеш, зай? Hello. А я не знаю, що я хочу.
Не хочешь, возьми себе холодный капучино какой-нибудь.
Прикольна кепочка. Чорна. Типу Adidas. А яка ціна в неї? А чого ціни нема? Нема ціни, не знаю. Так. Я не знаю, що я хочу. Заїхали ось на заправочку. Треба щось взяти, а не знаю, що. А де вони? Я тут. Що ви берете?
Таке, типу, ice coffee.
Будешь ice кофе или?
Буду. Хочу спробувати. Моча?
Якась я її ні разу не пробувала. Я хочу ще клубніку взяти.
А, ти собі теж береш?
На.
Спасибо. Ого, яке холодне.
Чоко кофе.
Чоко кофе? Скільки воно коштує?
25 копеек.
А, ти енергетик. Ну, Макс, ну зачем ти підсідаєш на них так жорстко? Макс, ну чого ти підсідаєш на них?
О, да. Чу.
Ну, зай.
Я слышу музыку.
Яку?
I am the storm that is approach.
<laughs>
Вот у Рома бы сейчас сердце заболело.
О, по 5? А скільки там грамів? Ну, тут багатенько, я так скажу.
Ты что делаешь? Хочешь клубничку?
А?
Хочешь клубничку?
Та ні. Але виглядає прикольно. Тут ще є такі штучки ось і пончик. А, і мед є, дивіться, який. Irish мед. Ну чого?
Домой не...
Купи, купи, купи. Ну чорна ж.
Или домой не... Сколько стоит?
Я не знаю.
Домой не пустила.
Не йде? Ну, не хоче. Не бачить, не бачить. Ми замість океану приїхали на озеро. Зараз покажу вам. Дивіться. І мені здається, що це там, де Юра. Де ми до Юри в кемпінг їздили. Дуже схожі гори отам. Ух ти! Які тут красиві квіточки. Так, треба забрати речі свої. Зараз вам познімаю тут. Головне тут не вбитися зараз.
Нічого собі, яка тут рослинність. Дивіться. Клас. Максим вже пішов. Вже все, йому вже нічого не цікавить. Які тут пласти камня. Бачите? Мені здається, що це саме сюди ми їхали. Тому що це також в сторону Еніса. Тільки я не запам'ятала, як називалося оте село чи хуторець, на якому Юра живе в своєму каравані, трейлері. Виходили в мене відео на каналі. Подивіться, якщо цікаво, про те, як ми їздили з ночівлею в трейлер, потім на океан їздили до знайомого Максиминого. Дивіться, як тут красиво взагалі. Все, все, все в каміннях. Це вже вважається заповідником. Тут колись брали каміння для побудови різних споруд. А зараз вже вважається заповідною зоною. Там наші йдуть. Бачите, які тут камінчики. І вони рихлі такі, то їх легко розбивати. Водою розмиваються також, дощами, вітром. Ну, тут можна дійсно собі розтовкти носа. І Рома каже, що тут вода тепла, набагато тепліша, ніж в океані. Тобто тут можна купатися. Ну, зараз подивимось. Купатися я не планувала, але відпочити отак прикольно. То Максим. Трохи вітер. Добре, що курточку брала. Хоча сьогодні так душно. 25 градусів знову. Да, тут дуже прикольно. Тут навіть ось можна позбирати на чай. Оці шипшини, бачиш?
А что это такое?
Шипшина, типу така, карликова.
Шипшина?
Ти знаєш, що таке шипшина?
А потом такими как какушками будешь какать?
Ти знаєш, що таке шипшина?
Нет. Шиповник?
Да.
А, так шиповник.
Українською мовою, ну.
Да я хрен его знает.
А куди ти вже побіг?
Да я хрен.
<laughs> Аліна, ти там ідеш, норм? Щось хлопці погнали. Назбираю на чайок, тут якраз, я думаю, зона така чистенька. Дивіться, скільки тут всяких квіточок. Дивіться, ой, які гарні. Глід є також. Можна щось назбирати.
О. Да, стрьомно. А оце що таке? Не знаю, якісь також цікаві кущики. Ой, тут дивіться, як тут гарно взагалі. Водичка. О! Ой-ой-ой, що як впаде. <laughs> Тепла? Що, реально тепла вода? Ну тут навіть стежка була, я щось. Ой, як тут гарно, слухай. Чисто, да. Що ти кажеш?
Там стой.
Да, тут скользко.
Слизько?
Надо очень аккуратно, потому что промочит скользко.
Диви, диви, впаде, зараз впаде. Блін, а ну давай для контенту.
Нахуй я
Да, ні. О, бля, <laughs> зараз точно впаде.
Нет, да что здесь?
Головне, не на копчик падай і не на одну руку.
Ответ надо.
Зразу на дві, щоб не зламати, да? Так, а ну давайте глянемо. Ой, ти ви що? Прикольно. Ну як тепла? Не тепла вона, але вона дійсно тепліша, ніж в океані. Дивіться, як тут. А там гори так красиво. Взагалі.
Город,
Да, ми ж тоді там були.
в который нас Юра отвозил отдельно.
Да, до моря. Ну, до океану.
Нет. Город.
А, це там, де ми хотіли поїхати, да.
Это где он предлагал нам сесть на автобус.
Да.
А он сам живет.
Ну, десь тут же, в цій стороні, тут десь. Може, це гора з іншого боку, але я. А може, з того боку, а там може він. Ну, напрямок той. Де саме, ми не знаємо поки що. Ну, ти можеш Юрчику скинути локацію зараз, він тобі скаже, де. Типа, чи далеко від нього, якщо хочеш, чи недалеко ми зараз.
Далековато.
Може, він захоче під'їхати.
Мы реально далековато. Нам еще и потом ехали.
Ну, але ж сторона ця, ну сюди ж, в цю сторону.
В сторону нас, да.
Да.
Мы поехали.
Коротше, прикольне місце. Взагалі.
Чистая, хорошая вода.
Без разницы какая.
И теплая.
Старик, хоть 30 градусов, я не полезу.
Так наоборот, чтобы удобно сидеть просто.
А, ну,
Где хотите, давайте, куда говорите, я перейду, мне без разницы. Где скажете, там сяду.
ну, тут.
Прикольно это. Не всегда людей здесь прикольно посмотреть. Особенно по выходным. Вкусно, вот это мока реально, реально очень вкусно. Мне понравилось.
А що це таке цікаве?
И тут вот взять его, плавать.
От що це таке? Ви бачили таке? Якісь ягодки.
Ну да. Вообще, ну с ни акула тебе никакая не ебанет, ничего.
От що це? Ну, давайте один зірвемо, понюхаємо.
А что ты смеешься, блядь? Он, блядь, мясокорка, блядь, зафиксировали, ебать, мамонта, блядь, по 6 метров, ебать.
Не знаю. Напишіть, що це. Хтось знає? Подивіться, яке цікаве. Макс, диви, які прикольні.
Есть разные акулы, с которыми можно плавать. Смотри, есть китовая акула, она
Ну да.
Якісь наче сливочки маленькі.
берега.
Акулы манты есть, да.
Дивіться.
Есть вот белая, тигровая акула, и это зоопарковая акула.
Напишіть, що це. Щось карликове.
Ну, это пиздец, да, они тут есть.
Красиві такі.
Ну как нет, Алина, вот Атлантический океан, ну что, блядь?
Взагалі.
Яиц то заплывают, нахуй.
І глоду повно, бачите, скільки? Глоду повно.
Не, ну вообще акулы туда
Дивися, що я знайшла, диви. Якісь наче бонсай, диви. З ягодками. Наче сливки маленькі, да? Карликові. <laughs> Прикольні.
Больше похоже на голубику.
Диви. Ну да, але воно ось. Може, його можна так і посадити, і вже готовий бонсай. Продамо за 300 євро. <laughs> Занесемо туди в садовий центр. Біля нас там люди, автори своїх бонсаїв
Как тебе мои подкрадули вообще?
Пойдет.
продають.
Как раз, чтоб в воду заходить.
Прикольно, да, вообще четко вода, они с ног не слетают, понял, можно
Крокси?
А?
Крокси?
Да.
А ну покендяй. А тебе з тими штучками чи ні?
Да.
А ну покажи. Ого!
Подкрадули. Опа!
Смайлик є. А це що?
Кофе!
Кофе? <laughs> О, медведик класний, слухай.
А это трупик какой-то.
А де ти взяла ці штучки?
Трупик хавает M&M's.
Вони окремо продаються?
Де ти взяв робити ці штучки, розкажи?
А где я взял эти штучки? Украл.
Украв?
У Алинки.
У тебе ж теж чорні, це ти собі купляла, да?
Я собі купляла і я купляла раді цього ведмедя.
І він забрав? І що ти не можеш забрати, поки він спить?
Да.
<laughs> Забери все.
А я его приклеил.
<laughs> Ой, я в шоці з вас.
Я його вже придбала.
Они сейчас по акции, короче, были. Они вообще 70 стоили.
Скільки?
Вообще 70.
Крокси чи ведмедики?
Не кроссы.
А.
А по акции, короче,
<laughs> Дивіться, яка водичка. Тільки слизько дуже, воно там. А це водорослі чи що це таке? Чи це глина? А глина, вона коричневого кольору. Глина, глина. Це там глина, да, Ром?
А?
Глина?
Не, не, не. Камень такой, он там везде такой, просто он скользкий.
Ні, так а чого він коричневий, як глина?
Нет, оно приплывает водоросли, все оно есть.
Коротше, якийсь шар ґрунту, вон, бачите? І воно дуже слизьке. Ракушечки, але вода прісна, я вже лизнула воду. Вода прісна. Прикольне тут місце, мені подобається. Скільки раз я сказала слово прикольне? А ну порахуйте, скільки раз я сказала слово прикольне. Напишіть в коментарях. Ось їх іще багато. Дивіться, які плоди. Цікаво, що ж за плоди? Мені вже цікаво, треба взяти інший телефон і погуглити. Через застосунок.
Может, кстати, вот это он и есть, кстати. Да, походу, я его просто потом повернул.
Ні.
Я вот так, это он, да, это как раз именно этот камень. Он стоял вот так. Вот так вот он стоял.
О, диви, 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 вже камні.
Я иду, наступаю, и он ляп, короче, вот так.
А! Блін, слухай, капець.
Да, и у меня нога сюда проваливается, чтобы вы понимали.
А там слизько, да.
И я вот так падаю, и у меня нога на излом, только вот это.
А воно й видно місце. Блін, слухай.
На излом прям, я честно, я
Да. <laughs> Ну, давай. Так. <laughs> Він наче на коньках <laughs> чи на роликах. <laughs> Диви, диви, диви. Блін, зараз точно паде. Ми зараз його. <laughs>
Рам, як вода.
Нет, блядь, теплее намного, чем в океане. Я вообще привык вообще классно.
Та да. Щоб не бути що контент.
Прям на порядок теплее, чем на океане. Прям.
Рома, що контентом?
<laughs>
Давай.
Что вам давать?
Нам треба 1000 лайків, давай.
Яка 1100?
100 тисяч. Ну диви, буде стоять зараз полчаса. А ти ж вона дуже тепла. Не настільки тепла, як би він хотів.
Це тебе?
Дай ему разогреться надо.
Не сравнится, ноги не отмораживаются.
Да, якась кисла. Дуже красиво.
Но они как привыкли к вообще природа сходит.
Виглядає класно. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, якраз сонце вийшло, диви. О, щучкою. Тут треба надувний матрас і можна плавати. Це наш матрас треба взяти, надуть, і тут можна на ньому поплавати. В воду не залазить, а просто на ньому плавати. У вас же теж є, да, матрас?
Ну, я опять же, я
Позбирала м'яту, квіти, м'яту на чай, дика паначека і чебрець.
первый раз в жизни не пожалел, выкинул.
Подивіться, клас.
Ну да, не шутишь, не жалею.
Тут прямо в каміннях ріс. Також висушу і буде на чай.
Я вообще не мне абсолютно.
Пахне неймовірно. А ми вже їдемо.
Там бутылки сразу дал.